Озвучено Tokar.ua <рес> Астрономи вперше сфотографували щойно сформовану планету, яка обертається навколо нової зірки. Ця неймовірна світлина не тільки для науки загалом, але й для розвитку екзопланетної астрономії. Астрономи довго не могли зрозуміти, як сформувалися планети сонячної системи, одночасно з сонцем або ж трохи згодом. Це нелегко дізнатися, адже відтоді минуло 4,5 мільярди років. Провідна теорія була такою: вся сонячна система сформувалася відразу з гігантської хмари водню і гелю, що залишилося після великого вибуху. і вибуху сусідніх наднових зірок. З невідомих причин хмара почала колапсувати, а її температура і щільність зросли. У самому центрі хмари було місце, де зрештою утворилося наше сонце. Одночасний рух усіх молекул призвів до обертання хмари, її прискорення, і зрештою вона розплющилася як млинець. Це був протопланетний диск сонячної системи. Його матерія утворила великі скупчення. Які потім перетворилися на астероїди та планети? Це були буремні та небезпечні часи, коли об'єкти стикалися, утворюючи більші? Потім, коли постало новонароджене сонце, його потужний радіаційний вибух очистив гази і пил, відкривши всесвіту нову сонячну систему. Ну, принаймні, так це собі уявляють астрономи, але проблема у тому, що довести цю теорію важко. Ми бачимо протопланетні туманності у чумацькому шляху, але вони оповиті газом і пилом, які заважають нам щось розгледіти. Однак, минулого тижня астрономи продемонстрували нові технології, що підняли цю завісу. І ми вперше побачили, що теорія формування планет. Підтверджується, астрономи спостерігали за формуванням планетарної системи PDS-70 у дуже великий телескоп Європейської південної обсерваторії. Це зірка карлик, їй 10 мільйонів років. А її маса лише трохи менше за сонячну. Від землі до неї приблизно 370 світлових років, і навколо неї є протопланетний диск. Тож вона стала ідеальним кандидатом для вивчення. 2012 року астрономи використали ближнє інфрачервоне випромінювання та дуже великий телескоп. щоб зазирнути крізь ту завісу з газу та пилу. Вони виявили у диску PDS-70 великий отвір. Але чи ці елементи всередині справді планети? Планетарна система PDS-70 стала ідеальним об'єктом досліджень завдяки розробленому 2014 року новітньому інструменту сфера, доданому до ДеваТЕсячі 2015 року. Сфера допомогла побачити старіння зірки, яка дала життя планетарній туманності так само, як мільярди років тому це зробило сонце. У залишковому диску детально проглядалися об'єкти навколо нової зірки, але планети так і не утворилися. Навколо інших зірок також виявили протопланетні диски з прогалинами, але знову жодної сформованої планети. Сфера означає спектрографічний поляриметричний висококонтрастний інструмент для дослідження екзопланет, і працює вона досить розумно. Сфера обладнана коронографом, який блокує світло від центральної зірки, фіксуючи слабший протопланетний диск і планету навколо нього. Коли зірки випромінюють світло, воно не поляризоване, тобто коливання світлових хвиль хаотичне. Коли ж фотони бомбардують атмосферу планети, деякі з них вже частково поляризовані. Як от поляризовані сонцезахисні окуляри гасять сонячні відблиски, або як 3 d окуляри транслюють окрему картинку для кожного ока. Сфера розроблена, щоб вловлювати це поляризоване світло. Потім астрономи зробили багато експозицій у різні дні. Зібравши ці зображення, вчені змогли видалити все, що не рухалося. А те, що залишилося, було слабким сигналом нової планети PSD-70b. Планети, маса якої утричі більше за Юпітер, і яка обертається навколо своєї зірки на відстані приблизно 3 мільярдів кілометрів. Це як від сонця до урана, і один її повний оберт триває десь 120 років. Та навіть попри таку відстань, там гаряче тисячі градусів за Цельсієм або 1200 за кельвіном. Неймовірно, але астрономи навіть встановили, що ця планета має хмарну атмосферу. Рухається вона у великому розриві планетарного диска. І, ймовірно, все ще накопичує матерію, аж доки під дією зоряних вітрів цей процес не припиниться. Це приголомшливе досягнення. Така наземна обсерваторія, як дуже великий телескоп, дозволяє напряму спостерігати за екзопланетами, тобто з найпотужнішими телескопами світу та правильними методами, можна зробити те, що раніше було під силу тільки космічним апаратам. Лише уявіть перспективи, які з'являться з наступним поколінням супертелескопів: Гігантський магеланів телескоп діаметром 24,5 метри. 30-метровий телескоп і 40-метровий надзвичайно великий телескоп, і це лише початок. Чекаю з нетерпінням, що буде далі. А ви що думаєте? Напишіть це у коментарях.